Він боровся за волю України з перших днів війни, бо як тільки-но почув новину про повномасштабне вторгнення ер еф, залишив все – любу родину, улюблений спорт та плани на майбутнє, щоб стати на захист рідної землі. Це про полеглого героя з Кривого Рогу Валентина Майоренка. Обірвалося життя криворізького захисника на сорок шостому році. Сталося це під час запеклих боїв у селищі Ярова на Донеччині. Саме на цьому напрямку Валентин боровся з ворогом у складі дев'яностого батальйону вісімдесят першої бригади розвідки. Шквальний вогонь російських мінометів не залишив шансу повернутися додому живим.
Був надійним товаришем, дбайливим чоловіком, батьком. Ну, дуже велика втрата. Ну, передати це не, неможливо. Уходять най, найкращі, немає слів. Не знаю, навіть не знаходяться ці слова, щоб підтримати родину, да? Ну, щоб їм пережити це горе, справитись з цими, ну, втратою цього. Ну, це не можна словами висловити.
У цивільному житті Валентин свій вільний час присвячував спорту. Був гарним батьком, чоловіком та товаришем. Без мужнього плеча чоловіка залишилася любляча родина – жінка, двоє доньок та син. Не може стримати біль від втрати і ось ця жінка. Вона ховає свого сина. Життя Андрія Буги забрала ворожа куля. Йому було тридцять дев'ять років. І в тому, що він сто відсотків повернеться додому, не запевняв жодного з рідних. Казав, як карта ляже.
Він казав, я буду осторожний, ну а сказав мені перед, як мог виїжджати, каже, мама, ну а там, каже, як карта ляже.
Андрій Буга почав боронити країну від загарбників ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тоді він за власним бажанням пішов у зону проведення АТО, щоб захищати наші кордони. З початком широкомасштабного вторгнення криворіжець також не став сидіти вдома і відправився добровольцем на фронт, де був навідником-оператором мотопіхотного батальйону п'ятдесят четвертої окремої мотопіхотної бригади.
Андрей был это самое хорошим моим другом. Начинали мы вместе с ним. Попали в Новомихайловку служить на позиции.
Вместе мы в одном окопе были, на одной позиции, блиндаж вместе выкопали. Он меня, когда я получил ранение, он меня вытащил на себе, как можно сказать, в зону, где нету бомбежек.
вісімнадцятого вересня під час боїв з окупантами у селищі Серебрянка, що на Донеччині, криворіжець трагічно загинув, залишивши своїх рідних – двох дітей, жінку та мати. Обох полеглих героїв Андрія Бугу та Валентина Майоренка нагородили відзнаками за заслуги перед містом третього ступеню посмертно. Перший міський висловлює щирі співчуття рідним полеглих захисників. Вічна та світла пам'ять. Владислава Рудіюк, Максим Мурашов, Перший міський.